Нещодавно усвідомила, що успіх та різні досягнення цілей завжди, ну, давайте так, майже завжди супроводжуються зрадами. І зараз я поясню чому. От е, уявіть собі, що ми протягом всього життя, ми соціальні тварини, соціальні створіння, ми живемо в якихось соціальних угруповуваннях. І так стається, да, там соціальне угруповання під назвою сім'я, там ваша батьківщина, е, якийсь там клас або ваша е, робота з людьми, да, де ви в соціальних групах, ваші колеги, ваші друзі. І всі ці соціальні угруповання мають якісь свої цінності. Коли ви в них заходите, всі соціальні групи, ви зчитуєте у людей ці цінності і починаєте ці цінності також е, впроваджувати в своє життя, щоб також продовжувати бути в цьому соціальному угрупованні. Ну, наприклад, ваша соціальна група, е, всі п'ють, курять, бухають, е, коляться. Ви для того, щоб продовжувати бути, бути в соціальному цьому угрупованні, ви також починаєте наслідувати ці е, звички. Вони пагубні, так, для вашого тіла вони погані, для вашої особистості і так далі, вони розлагають вас, але ви тільки для того, щоб не бути викинутим, щоб бути в соціальному угрупованні, угрупованні і бути от у, у цьому о, кластері, ось, о, і отримувати від цього соціального угруповання ось це відчуття великої єдності, великої маси і, по суті, захисту, ви продовжуєте дотримуватися цим пагубним навіть звичкам. Але в той момент, коли настає бажання зростати, дійти до якоїсь цілі, точки Б, а, ось ви що починаєте робити? Насправді ви підсвідомо хочете від тієї старої версії себе позбавитися, яка пила, курила, бухала і так далі. Або просто, да, там, якщо ви хочете зростати, ставати іншою людиною, да, ви хочете відштовхнутися, тобто зрадити стару цю версію себе, або якісь там свої характеристики, якості, або привички, звички. І коли ви довго це не робите, коли ви себе не зраджуєте, бо складно ж, це ж внутрішня розщепленка, да, коли сам себе зраджуєш, да, сам себе відштовхуєш. І ви створюєте, да, от такий підсвідомий поштовх, що ви хочете зрадити цю групу, щоб піти далі, рости, бо ви хочете до іншої точки. Але якщо ви довго цього не робите, не робите, не робите, не робите, то ви створюєте, знаєте, є такий ізбиточний потенціал, який виливається умовно і в, у вигляді будь-якого члена цієї групи або всієї групи виливається у якусь певну зраду. Тобто не ви відштовхуєте себе або когось із цієї групи, да, для того, щоб піти далі і зростати, розколоти цю групу. А, да, на початку взагалі ця група почне тріщати, да, коли ви почнете робити якісь зміни, і ті е, члени цієї групи почнуть казати, а чого ти не бухаєш більше, а чого ти не з нами, а какого хрена? І вони почнуть вас затримувати, утримувати, отримувати, але ви маєте це зробити, да, щоб піти далі.
Так от, коли ви це довго не робите, хтось із них це робить з вами. Тобто це як ваша проекція у вигляді цієї людини або групи людей, які просто вас зраджують, да? Вони вас відштовхують наче. Тому, коли вас зраджують, ви маєте сказати дякую, бо це так як остання точка. Тому от дуже часто стикаюсь з тим, мої студенти, які приходять в нову професію астрології, да, вони дуже часто, їх страх, що мене не зрозуміють, що я вийшла в соцмережу. От зараз дивіться на мене, да, у мене там прищик отут, прищик тут, не зрозуміло, чому мене поприщило. Це не важливо, це хуйня повна. Да? Але я розумію, що хтось зараз від мене відпишеться і скаже, ну боже, ну який пиздець, ну як так можна, типу, виходити, по-перше, говорити про якусь астрологію, по-друге, з прищом на лиці. Так, і ці люди умовно там мене зрадять, хтось із моїх близьких і рідних, але ж я маю якусь ціль, до якої я йду. І так, я, наприклад, маю себе змінювати, я маю перестати боятися своїх там якихось поразок, свого прища на лобі, виходити в сторіс, говорити про астрологію. Я маю піти в цей свій страх, щоб від тої Олі, яка цього боїться, відійти і перестати нею бути, бо у тої Олі немає тієї точки Б, до якої я зараз йду. Да? А, і так, в мене можуть з'явитися хейтери, да, які мене пишуть мені про мій прищ, про мою астрологію, яка вона хуйова, як все погано, блядь. Але я їм дякую, цим людям. Да? Навіть це не тільки хейтери, да? Це навіть люди з мого оточення. Вони можуть просто мене зрадити. Я можу довго страждати, знаходитися в ним, з ними ось у цих емоціях, плакати, що вони мене зрадили, що вони мене покинули. Але насправді цього хотіла я. Я сама створила собі такі умови. Спочатку своїм підсвідомим, довго-довго сама ніхіра не змінюючи і не йдучи в ті зміни, а потім просто створивши в своєму оточенні умовно таких людей і такі, таку їх поведінку, яка сама мене виштовхує із цього оточення, із цього кола соціального, щоб ця група тріснула, щоб ті цінності, які нас тримали разом, більше для мене не були цінними, щоб вони перестали для мене щось важити, щоб я вийшла з цього кола. І саме так я зростаю. Бо насправді перед всіми моїми якимось там великими зрадами, а їх в мене було багато дуже в житті, почнемо, почнемо з того, що там мені зраджував е, мій чоловік колишній, да, з моєю подружкою, з якою ми дружили з першого класу. Це така, знаєте, грандіозна зрада. Дуже було багато зрад якихось на роботах, да, якихось дружбах, е, з жінками, з чоловіками. Неважливо, багато, але перед кожною моєю зрадою в мене завжди був запит на зростання, на зміну чогось в моєму житті.
Але я, блядь, не йшла в ту зміну, да, якось сама. Іноді йшла, а іноді не йшла. І коли я довго не йшла, то ці люди, з якими я була в цій групі, як мої душі, найближчі, насправді, з якими я домовилась, вони мені сказали: ну слухай, ти вже заїбала, блядь, сидіти на місці, давай вже ми тебе виштовхнемо. І вони зраджували мене, ці люди. Так, звісно, я ні в якому разі не оправдую моїх зрадників, ви ублюдки всі і козли. <laughs> Ладно, залишайтесь там, де ви є. Хейтери, якщо ви мені це пишете, я вам всім дякую. Пишіть ще більше, да? Це мене наче виштовхує до моїх цілей ще потужніше. Люди, це мій маніфест вам, мої початківці, астрологи, езотерики, які, я знаю, як вам складно вести цю діяльність. І, напевно, це вже важить на цілий, ціле відео на Ютубі, цей мій монолог. Тобто я знаю, як вам складно. Але уявіть собі, що я, якщо вас зараз хоч хтось зраджує, хтось вас хейтить, хтось вас принижує, да? Це означає, що вас хочуть виштовхнути з цього середовища нарешті. Тож погляньте, перестаньте бути жертвами, перестаньте бути терпілими, які терплять, блядь, оцю хуйню. Просто підіть звідси, звідти, де, е, да, або просто перестаньте мати ту ж саму цінність, да, за яку вас от воно чіпляє. Або розвиньте її в собі до таких масштабів, щоб все ж таки дійти до своєї точки Б. Отже, пишіть, що ви думаєте з цього приводу, як саме ваші а, зради приводили вас до вашого успіху. Всім пока! З вами була Ольга Піддубна.